Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми з хлопчиком Костею запрошуємо вас на прогулянку в парк. Літо вже закінчилося. Настала пора року осінь. Ми вже бачимо, як осінь змінила наше місто. На дворі стає прохолодніше, люди одягаються тепліше, птахи відлітають у теплі краї. Дерева змінюють колір свого листя. Листочки на деревах стають жовті, червоні, жовтогарячі. Коли дує вітер, листя з дерев опадає. Ти теж можеш дути, як вітер, і здути з дерева листочки. Зроби глибокий вдих носиком, губи витягни хоботком і подуй на листочки. Бачиш, вони опадають. І ще раз подуй. Який ти молодець! А ще восени часто йдуть дощі. Наш друг Костя погуляв з нами по парку і дуже замерз, тому що був одягнений не по погоді. Костя зігрів свої долоньки ось так. Погрій ти свої долоньки, подуй на них теплим повітрям. Костя зігрів долоньки, але прийшов додому і почав кашляти. К, к, к. Скажемо разом, як кашляв Костя, але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику. Для цього візьміть дзеркало. Перша вправа – бегемот. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Наступна вправа – лопатка. Широким я язик зроблю, на нижню губку покладу. Широка вийшла і плоска моя лопатка з язика. Чистимо нижні зубки. Щоб зуби всі були біленькі, їх слід чистити гарненько. І остання вправа – гірка. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю.
Щоб покашляти, як Костя, треба сказати звук К. Візьми дзеркало. Подивись, твої губи у вільному положенні. Кінчик язика опущений вниз і стоїть, немов гірка. Скажи, як Костя кашляє? К, К, К. Як добре, що у Кості живе котик Кузя. Він приніс йому тепле молоко. Костя випив молоко і одужав. Костя і Кузя часто чують звук К, оскільки їх імена починаються на звук К. К. Костя. К. Кузя. Подивись, які ще слова починаються на звук К.
К. Корабель. К. Кавун. К. Капуста. К. Корова.
Пограємо у гру «Впіймай звук К». Слухай уважно. Коли почуєш звук К, плесни у долоньки. Спочатку разом зі мною. Слухай. А, К, О, К, І, У, А, К. Тепер спробуй сам. У, О, К, А, І, К, У, К. Ну що, вийшло? Молодець! Поки ми з вами грали, котик Кузя засумував. Пограємо з ним у пальчикову гру. Повторюй рухи і слова за мною. Тихо-тихо ходить котик, має лапки м'які, ще й круглесенький животик, але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Котик ще пограє з нами. Він приготував для нас чистомовку. Повторюй за мною чітко і голосно. Ку, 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 ку. Сидить котик у кутку.
Ко, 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 ко. Котик хлебче молоко. Ке, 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 ке. Чую муркання, дзвінке. Кі, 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 кі. Котики усі такі. Ось і все на сьогодні. Попрощаємося з Костею і Кузею. До побачення! І мені час прощатися з вами. На все добре, малята! До зустрічі!